Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про геополітичне становище українських територій в період чотирнадцятого або ж п'ятнадцятого століття. Насправді, як на мою особисту думку, тут відбувалися дуже складні військово-політичні процеси. Насамперед це пов'язано із тим, що буквально в цей час українські, ну, території вони були в центрі всіх історичних подій, які відбувалися в сусідніх територіях. І всі сусідні країни, які на той час мали якийсь певний свій розвиток, вони всі мали певну дотичність до українських земель. Навіть попри те, що українські землі на той час не мали своєї власної держави. Е, ну, буквально я хочу в цьому відео розібратися в всіх цих складних політичних процесах того часу. Буквально, коли ми вже говоримо за період чотирнадцятого століття, то нам відомо про те, що українські території в той час входили до складу Великого князівства Литовського. Причому я просто трошки нагадаю про те, що Литва загарбала українські території лише за рахунок того, що вони були послаблені внаслідок нападу на неї Золотої Орди. Орди, ну, тобто коли на неї напали татари. І внаслідок цього Литва змогла захопити українські території. вісімдесят відсотків литовських територій – це були українські території, це було українське населення. Але дуже жорстоких кровопролитних битв не відбувалося під час захоплення литовцями українських територій. Адже литовці користувалися таким е, поняттям: ми старого не забираємо і нового не вводимо. Натомість староукраїнська мова, староукраїнська культура, всі ці речі, вони активно впроваджувалися в побут, звичаї, в культуру литовців. Тобто відбувався, як би мовити, процес злиття литовців-українців на якомусь там культурному чи навіть ментальному рівні. Все відбувалося дуже сильно приживалося, так би скажемо, легко, просто і безкровопролитно. Офіційна ж назва цієї держави була така: Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Тобто мова йшла про руське як назву колишньої Київської Русі, про українські території зокрема. Тобто ми бачимо, що в плані юридичного аспекту українські території вони були абсолютно рівними литовським територіям, що було дуже сильно позитивною річчю, зокрема для нашої історії і нашого історичного підґрунтя. Так от річ у тому, що коли при владі на той час був Ольгерд, від якого, власне, піде потім династія Ольгердовичів, то він проводив активну політику, тобто коли він намагався активно рухатися на південь. Зокрема, він намагався освоїти території е, Причорномор'я.
і утримувати там в Чорному морі свій власний військовий флот. Він активно працював над цим, дуже активно працював над цим, попри те, що там були е, кочівники Золотої Орди. І, власне, після смерті Ольгерда, коли вже до влади приходять його сини, зокрема його син Ягайло, е, то ми пам'ятаємо, що цей період часу – це період громадянської війни у е, Литовській державі. І тоді на владу претендував не тільки Ягайло, як представник, або, скажімо, той, хто наслідував батька, але також його двоюрідні брати, зокрема Вітовт. Я загалом не углубляюся в громадянську війну, тому що це не тема сьогоднішньої моєї розмови, але суть в тому, що Вітовт, він також претендував на владу, і він отримав статус Великого князя Литовського. І так як він був також князем, він мав певні повноваження і проводив свою політику, як внутрішнього, так і зовнішнього характеру. І от, власне, коли ми говоримо за Вітовта в цей час, то Вітовт, він активно втручався у внутрішні справи Золотої Орди. І навіть більше, він намагався, Вітовт, продовжувати політику свого дядька Ольгерда. Тобто він активно сприяв розбудові на території Причорномор'я, на території Південної України, там, де була степова місцевість, або ж, скажімо так, на території Дикого поля, він розбудовував оборонні укріплення. Тобто вже на той час Вітовт розумів головну загрозу і степу для осілого українського населення. Він розумів, що будуть напади з боку Золотої Орди. І, крім цього, Вітовт, він активно втручався у внутрішні справи Золотої Орди. На той час Золота Орда, вона вже не була на піку своєї могутності, як це було, там, скажімо, у дванадцятому столітті, власне, що і дозволило їм захопити землі Русі України. А на той час, період там чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, це вже той час, коли Золота Орда є на етапі свого феодального роздроблення, тобто коли політичні еліти розпочинають активну боротьбу за владу. Тобто вони діляться на різного роду улуси, на різні військові формування, і вже їх боротьба йде за владу, а потім ще пізніше, пройде трохи часу, вже боротьба буде не за владу, а взагалі за території. Тобто який улус, який хан, якими територіями буде володіти. Чим ширше, більше території, тим для нього краще. Так от, річ у тому, що в цей час Вітовт, він став на бік хана Тохтамиша, який був прямим нащадком хана Батия, який колись свого часу напав на Київ, ну, взагалі на Русь. Так от, річ у тому, що е, значить, і розпочинається боротьба одних, скажімо так, татар проти інших. Тобто там поділення відбулося. І Вітовт виступав активно на боці цього Тохтамиша. Правда, це такі походи Вітовта, вони супроводжувалися були дуже далекими, тому що вони досягли аж території Кафи. Кафа на той час це був великий невільничий ринок на території, ну, якби Криму.
Так от, річ у тому, що вже в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році Вітовт потерпів велику поразку від е, татар е, на річці Ворскла. І це призвело до того, що, по-перше, полягло дуже сильно багато литовської і руської еліти, тобто князів, шляхти, вони там полягли, бо це була дуже жорстка січа. І друге, це те, що татари, вони потім напали на українські території і дійшли аж до Луцька, тобто аж до території Волині, що було дуже далеко. Це вони пройшли всю територію Київщини, Житомирщини і так далі. Ну, на той час, якщо брати по реаліях того часу, то Україна була заселена лише до Дніпра. Після Дніпра ще поселень не було, там були або степова місцевість, або потім в майбутньому оце Вітовтом будуть створюватися певні оборонні укріплення. Він буде активно будувати фортеці е- і замки. До речі, ще цікавим фактом те, що якщо на той час на території, там, скажімо, Росії там, чи Литви створювалися багато з дерева оборонних укріплень, то вже Вітовт на території Південної України при Чорномор'ї активно створював оборонні укріплення саме з каменю, для того, щоб вони були міцнішими, для того, щоб вони були ефективнішими в боротьбі із кочівниками. Тобто, коли ми чуємо російські міфи, російські наративи про те, що Росія прийшла в степ і урбанізувала його, тобто створила там розвиток міст і міського способу життя, насправді це є абсолютним фейком. Росія не з нуля, ну, Російська імперія точніше, вони не з нуля намагалися розбудувати українські міста. Вони насправді будували ці міста і урбанізовували ці території за рахунок, за рахунок уже побудованих Вітовтом оборонних укріплень е- і оборонних веж. Тобто вже певне там життя вирувало в період там, шістнадцятого століття і за ініціативи самого Вітовта. Ну, Вітовт, він також дуже сильно сприяв розвитку суднобудування, для того, щоб Литва мала своє власне судно, е, мається на увазі морські шляхи. Чому це було важливо? Тому що це не тільки військові цілі, але в тому числі і торгівельні цілі. Тобто зовнішня торгівля, вона давала дуже великі прибутки, це торгівля з іншими країнами. І е, в той час, коли ми говоримо там за період п'ятнадцятого століття, там чотирнадцяте-п'ятнадцяте, то в той час було краще і вигідніше е, зовнішню торгівлю проводити морським шляхом, тобто там морем, річкою, да, і так далі, ніж сухопутним. Тому що е, морські шляхи, там хоч і існувало піратство, але воно було не настільки поширене, тобто воно було безпечніше. І друге, на той час, ще в чотирнадцятому столітті, не існувало вибудованої системи доріг. Просто не існувало. Так само і не існувало такого, такого транспорту, скажімо, таких транспортних можливостей, які є в наш час. З цим, взагалі, з транспортом і з дорогами все було дуже складно. Тому сухопутній шлях, він, особливо далеко дорогу, якщо це сусідня країна, він був неефектним.
Ну, він використовувався, але було набагато привабливіше морські шляхи. Цього добивалася Литва, власне, Вітовт. І він там активно це все діло розбудовував. Він сприяв розвитку суднобудування, і таким способом це призвело до того, що Литва потім буде мати власне своє судно. Але всі ці напрацювання, які робив Вітовт на території е- Українського Причорномор'я і взагалі Південної України, вони прийдуть в стан занепаду в тисяча чотириста тридцятому році, рівно тоді, коли Вітовт е- ну, помре. І тоді політика Литви щодо цього питання дуже сильно зміниться стрімко не на користь України, скажімо так. Тому що Вітовт, він розумів тогочасні реалії. Він розумів, що потрібно захистити українське населення від татарських нападів. Тому він будував ці укріплення, але потім це все діло буде знівельовано. До речі, якраз в ці часи, про які ми зараз говоримо, припадає той час, коли Візантія була обложена турками. Тобто Візантія була в облозі турків. Візантія – це була, ну, Візантійська імперія. На той час це була дуже потужна країна, яка вважала себе правонаступницею Риму, Римської імперії. Так от, і в той час, коли Візантія була обложена, то цей польсько-литовський флот, він возив їжу, хліб обложеним візантійцям, активно їм допомагав. Але тим не менше, потім, е, якби Візантія все-таки впаде під ударами завойовників, як ми пам'ятаємо, і все ж таки турки захоплять Константинополь і встановлять тут своє турецьке панування. Так от, коли ж потім уже пізніше буде утворене в тисяча чотириста сорок сьомому році Кримське ханство, то якби уже це буде після смерті Вітовта, понятна річ, то м- складається такі, ну, несприятна політична обстановка. Річ у тому, що Литва, вона буде е, мати тісні зв'язки із Польщею. І в тисяча триста вісімдесят п'ятому році була укладена Краківська унія, внаслідок якої Ягайло, польський король, е, мав одружитися е, із Ядвігою. Тобто литовський якби князь мав одружитися із польською королевою. Ну, в історії вона як польський король називається. Тобто тоді на той час ще не існувало таке поняття, як фемінітив, так? Так от, річ у тому, що коли буде укладена ця унія, це призведе до зближення Польщі і Литви. І в майбутньому потім взагалі це призведе до е, Люблінської унії і укладення, е, створення Речі Посполитої держави, до складу якої буде входити Польща і Литва. Так от, річ у тому, що коли буде утворено е, таке польсько-литовське зближення, то польський король, він взагалі не буде дбати про якісь там відносини із Кримським ханством, які свого часу налагоджував Вітовт.
Взагалі в тій області якісь відносини про це дбати не буде. І врешті-решт це призведе до того, що турки, вони розширять своє панування, вони прийдуть і на територію, скажімо так, Чорного моря і захоплять його, і повністю цей весь флот, який був потім Литви, він, ну, якби уже буде ліквідований, і Литва втратить повністю свій флот і всі свої морські шляхи, які вона мала до того часу, і це все буде власністю е, турків. І в тисяча чотириста сорок дев'ятому році Кримське ханство стане васалом Турецької імперії. Крім цього, ще тут е, такий є факт про те, що засновник Кримського ханства е, Хаджі Гірей і його син Менглі Гірей, вони свого часу виховувалися при дворі Вітовта, литовського князя. Вони тут виховувалися на цих же територіях. Потім вони стануть е, правителями Кримського ханства. І потім той же самий Менглі Гірей е, нападе на Київ. Але річ у тому, що коли вони були тут, і вони тут виростали в Литовському князівстві, то вони підписали грамоти, де вони е, якби зреклися претензій е, на руські землі. Руські – це староукраїнські землі, землі Київської Русі, Русі України. Вони зрікаються претензій на ці руські землі, е, як, тобто Кримське ханство, як нащадок Золотої Орди, зрікається претензій на руські землі. Будь-яка, е, будь-яке історичне підґрунтя, що тут була колись Золота Орда, ми маємо право, воно автоматично нівелюється внаслідок того, що вони тут виховувалися в Литві, і на ці землі претендує Литва. І їм хай буде просто Кримське ханство. Вони сказали, окей, ми згідні. Вони підписують ці грамоти і все. Але річ у тому, що появляється Москва, Московське князівство, яке починає претендувати на українські території, оголошує себе там якимось збирачем земель Київської Русі і так далі. Тобто поширюється такий міф, оцей наратив. І річ у тому, що Москва, вона дуже сильно е, за цей час, значить, поляки і литовці, вони будуть, скажімо так, в політично, в плані політичного спрямування і дипломатії Литва і Польща віддаляться від Кримського ханства і не захочуть йому допомагати в його боротьбі з його конкурентами. Його конкуренти – це були колишні нащадки Золотої Орди, там різні улуси. А в цей час Кримське ханство зближиться із Москвою. І це призведе до того, що вони разом, наприклад, нападуть потім на Київ. Той самий Менглі Гірей разом із е, представниками Московського князівства нападуть на Київ і е, пограбують його. Потім буде здійснено дуже сильно багато грабіжницьких походів кримських татар е, на українській території, і ці походи, вони будуть дуже сильно висла-, виснажливими. І, до речі, це сюди потім будуть ці походи здійснювати не тільки, там, скажімо, татари е, з Кримського ханства, а також в тому числі і молдавани, і волохи, і всім, кому е, була можливість е, збагатитися чужим добром, скажімо так. Тобто ми бачимо, що ця проблема вона була дуже сильно великою і актуальною. Тобто степ в деякій мірі він був заселений, але не повністю. І, власне, оці е, грабіжницькі напади, е, вони стали... Е, чому вони були дозволені? Тому що, по-перше, зближення з Москвою, і друге, це те, що е, Кримське ханство воно стало васалом турецького султана, який дозволяв шарпати ці території. І оці масовані набіги, які відбувалися на українській території кримських татар, які палили, плюндрували села і потім продавали людей в рабство, як я вже казала, Кафа, це був невільничий ринок в Криму, то, власне, це все і призвело до того, що це стало однією з причин виникнення козацтва. Спочатку вони просто йшли як охотники, а потім вони почали формуватися у е- козацькі ватаги і так далі. І козаки – це були люди, які охороняли прикордонні території від нападу. Ну, але тема виникнення козацтва – це вже е, зовсім інша тема. Але взагалом ми бачимо, що період, там, скажімо, чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, саме геополітичне становище, воно було дуже сильно складним, і тут відбувалися дуже складні процеси, скажімо так, і в цьому всьому князь Вітовт відіграв дуже важливу роль. Я хочу знати ще той факт, що ми часто чуємо російські наративи, що в той час, коли українські території входили до складу Литви, вони не дуже розвивалися, це далеко не так. Навпаки, Литва – це майбутня європейська країна, і коли українські території входили до складу Литви, вони активно розвивалися. Вони активно розвивалися, будувалися різні мури, укріплення і так далі від набігів кочівників. І Вітовт – це є частинка не тільки литовців і литовської історії. Вітовт – це також є частинка нашої історії, а особливо історії нашої південної України і нашого українського Причорномор'я.